Перші в Україні усі тролейбуси Кропивницького обладнали тривожними кнопками. З їх допомогою водій у разі потреби може викликати поліцію. Як працює система, показали журналістам. Чи виїхали на виклик правоохоронці, розповість Інна Примак.
Тривожна кнопка знаходиться в кабіні водія. Вона розташована згори. У разі потреби дотягнутися до неї легко.
Вот она, вот она. Вполне удобно.
Кнопку водій натискатиме у надзвичайних випадках, якщо в салоні чи за маршрутом руху тролейбусу помітить будь-які правопорушення.
У меня в салоне э, происходит, м, ситуации разные бывают. Бывают э, люди там в с- в салоне нетрезвые, бывают, ну, люди буянят. Ну, в основном мужчины нам помогают в случае необходимости высадить. Уже мы будем <laughs> под надежной защитой.
Після натискання кнопки сигнал передається в диспетчерську компанію «Електротранс». Звідти координати передають поліції.
Вона спрацьовує у нас на G P S-табло, і е, черговий викликає, вона бачить, де знаходиться машина, викликає її на маршрут, передає координати, вона під'їжджає, і питання вирішується.
Правоохоронці запевняють, на виклик виїжджатимуть терміново.
Наряд полиции прибывает на найкоротший термін, э, передается диспетчерам координаты, откуда поступил вызов тревожной сигнализации, и дальше уже идет відпрацювання прилеглої території.
Чи й справді реагуватимуть терміново, вирішили перевірити. Кнопку натиснули і передали диспетчеру інформацію про крадіжку. А вже за дві хвилини тролейбус перехопили поліцейські.
Ще раз, будь ласка, інформацію передайте.
На остановке Куйбышева у пассажирки э, выхватили сумку. Выскочили на остановке.
Прикмети.
Э, Высокие, черненькие.
Це все, да, з прикмет?
Да.
Все, дякую. Ми поїхали відпрацьовувати територію. До побачення.
Поліцейські їдуть відпрацьовувати місце крадіжки, а тролейбус курсує далі. Люди такою новинкою в міському транспорті задоволені.
Я думаю, что это э, современное решение идет на благо людям. Рады, что сейчас наш шеф сделал такое благо для народа.
Удобно и водителям, и народу нашему. <laughs> Поэтому это хорошо. Конечно. Теперь не будем бояться ездить.
Такі ж кнопки будуть і в автобусах, які незабаром планують закупити міські посадовці. Встановлять там і відеокамери.
Щоб по маршруту вони виконували функцію як передвижних постів е, спостереження, щоб по маршруту руху е, громадського транспорту е, водій і засоби відеоспостереження могли контролювати ситуацію. І, на наш погляд, це дасть змогу зменшити кількість злочинів.
А на тролейбуси чекають ще кілька новинок. Тут планують встановити камери відеоспостереження та вай-фай роутери. Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.